Прекрасне місто. Мені здається, я б тут жила б. Мені подобається тут повітря, прям дуже я ніде такого повітря не відчувала. Чисте прям таке. Чисте, чисте, немає машин, можна погуляти, відволіктись. Це так прикольно, тому що оці обстріли, що зараз є в Україні, да, от в Одесі ще й гудуть машини чи мотоцикли, ти весь час знервований. А тут, виходить, ти, ну, дійсно лікуєшся не тільки цією водою, так і ще й ти можеш в цій тиші якби відпочити. Класно, без машин і без повітряних тривог. Поки ще тут не було повітряних тривог. І мені здається, тут вони є, ну, якщо і є, то вони не такі більш якби безпечні, небезпечні, ні, безпечні.